Цієї ночі після чергової атаки Російської Федерації на нашу країну в Полтавській територіальній громаді є жахливі наслідки. Є прильот в цивільну інфраструктуру. Повністю зруйнований один будинок, це гуртожиток, і пошкоджена велика кількість приватного житла. Станом на зараз іде облік кількості пошкодженого житла. Від ночі і від самого ранку працюють всі необхідні служби. Зараз вже почали активну роботу соціальні служби, тому що пошкоджений як приватний сектор, так і багатоповерхові будинки. Відповідно до цього у нас там розгорнута комунікаційна така штабна історія для людей, визначене місце, місце всім повідомлене. І там у нас відбудеться загальне зібрання для людей, де надасться алгоритм отримання допомоги, в тому числі матеріальної від Полтавської міської ради, а також отримання гуманітарної допомоги. Ми сконтактували з усіма гуманітарними місіями, фондами, благодійними фондами, які працюють в нашому регіоні. Вони також будуть долучені до роботи з, в епіцентрі нашому подій, для того, щоб видавати продуктові набори, гігієнічні набори, одяг тим, хто цього потребує, зокрема. В тому числі там організоване гаряче харчування, підвіз питної води. Також сьогодні там вже розпочнеться обхід поквартирний для визначення ступеня пошкодження житла, для того, щоб чим швидше люди могли отримати відповідні довідки і оформлювати далі документи. Відповідно до цієї події у нас сьогодні в терміновому порядку буде зібраний виконком для затвердження і проведення конкретних питань, для того, щоб в екстреному такому порядку зреагувати на відповідну подію. А так, зокрема, там працюємо сьогодні, будемо працювати стільки, скільки необхідно. Однозначно, це не буде тільки одна доба або дві, тому що сам об'єм пошкоджень достатньо великий. Постраждалим станом на зараз у нас офіційно в лікарнях це дев'ять людей, серед них є чотири дитини. Є особа в важкому стані, є особа, яку прооперували, а так люди звертаються по факту в поточному порядку. Працюють там на місці психологи також, надають психологічну допомогу і, відповідно, відпрацьовують всі питання, які турбують громаду зараз там. Сьогодні, по інформації, відповідно, від лікарень, жодних потреб, відповідно, дані постраждалі точно не потребують, відповідно, до якихось додаткових зборів від людей. Все повністю покривається За місцеві програми, державний кошт, тобто тут ситуація така. Обов'язково кожна людина, яка постраждала, отримає матеріальну допомогу від Полтавської міської ради. І ще раз кажу, там ми зараз там будемо консультувати, як, яким чином написати заяву, також вам всю інформацію цю повністю надамо. Єдине, що будуть точно у нас категорійність, тому що у когось просто вибило вікно, ті, які будинки були віддалені, у когось зруйновано півквартири. Тому однозначно зараз треба попрацюємо над категорійністю, над сумами, які будуть виділятися. Тому я і сьогодні сказала про те, що у нас сьогодні буде виконком.